Доброго дня всім! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні субота, 25 листопада, і Рівненський авторинок в розгарі. Чудова погода, сніга немає такого, знаєте, що замітають, що неможливо знімати. Огляд буде сьогодні кросоверів з автоматичною коробкою передач. Одним словом, цікавих автомобілів, які часто заказують люди. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете переглянути різноманітні автомобілі і а також, якщо ви, скажімо, не маєте зайвих коштів, подати безкоштовне оголошення про продаж легкового автомобіля. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал, сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. І так, поїхали! Так, ось такий кросовер, передній привід, Nissan Qashqai 2. 9 рік, вартість складає 9999. 1,5 дизель, 196 тисяч пробігу, контактний номер 097 866 48 97. Власник каже, 9 тисяч на віддачу, так?
9600.
9600 цей автомобіль на віддачу. Ось такий шоколадний колір, легкосплавні диски, безключовий доступ.
Салон покажи, який гарний.
Зверніть увагу на салон. Салон не знищений, збережений. Панорама є, механічна коробка передач, клімат, двохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає. Мультикермо. Що ще є в автомобілі такого цікавого? Є стан салона. Збережений. Такі, знаєте, як тільки поміняли, не потерти, ніде нічого.
Пробіг <clears throat> в оригіналі. Плюс зимова резина.
Пробіг зимова вже гума. Вже не потрібно перезувати автомобіль. Закривайте дверцята, покажемо ззовні його. І відкриємо багажне відділення.
Багажнику всякий хлам.
Ага, ну все одно покажемо кришку задню.
Є тут.
Кляпа задня ціла.
Ще один ряд получается.
І саме основне 7 місць для подорож, для поїздок дуже зручно. От вам ще ряд сидінь. Та все достатньо. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Автомобіль вже на зимовій гумі. Людина попіклувалася про вас. І віддає він його за 9600. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Honda CR-V.
Дуже популярні автомобілі через те, що вони, як кажуть, їздять, не ламаються. Це в нас автомобіль 2005 року, 249 тисяч пробігу, об'єм двигуна 2,2 дизель, контактний номер 098 85 30 93 30. Вартість складає 8,5. Зверху багажник такий є, люк є, електропідйомники передні, задні, шкіряний салон. Бачите, хоч старіший рік, але салон збережений. Механічна коробка передач. Повний привід чи передній? Повний привід. От вам потрібно десь доїхати. І ви хочете автомобіль, щоб був надійний, який їздить. І з пункту А в пункт Б доїхали, то люди зачасту вибирають японський автомобіль. Ось така хондочка SRV. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Nissan Juke в чорному кольорі, 2012 рік. Вартість складає 9300, 1,5, 110 кінських сил. Дизель в рідній фарбі, 219 тисяч пробігу. Контактний номер 093 506 70 69. Nissan Juke, дуже комфортний автомобіль. По місту їздити. Калібр гума відсотків 80-90. А задня теж, бачите, без гуль, хороша. Чорний колір. Присутні ззаді партроніки. На жаль, власника немає. Механічна коробка передач, тряпяний салон, двохзонний клімат-контроль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Це ось такий джип Patriot 2015 року. Вартість складає 12 тисяч, 126 тисяч кілометрів пробігу, газ, бензин, об'єм двигуна 2,0. Автоматична коробка передач. Світленький салончик. Це повний привід чи задній привід? Передній привід. Не всім потрібно, як кажуть, повний, деяким достатньо І щоб був передній. Витрати пального скільки складають?
Тут газ стоїть.
Так, скільки витрати?
9 літрів.
Та 9 літрів. Двохлітровий газ, бензин, так?
Да.
А привезений звідки?
З Америки.
З Америки. А що було з автомобілем?
А там фотографії є.
Фотографії є. Тобто, значить, страшного нічого не було, так?
Не, подушки не сработали.
Ага. Контактний ваш номер?
096 677 2656.
Запитують кого?
Володимир.
Володимир. А вартість автомобіля на віддачу скільки?
12.
12 тисяч. Ось такий джип, передньоприводний на газу.
Хочу повідомити приємну новину. При купівлі нового Renault Koleos ви отримуєте комплект зимової гуми в подарунок. Акція діє лише в нашому дилерському центрі. З 1 жовтня до кінця року поспішайте придбати вигідно ваш новий Renault Koleos.
Hyundai Santa Fe, 2011 рік. Вартість складає 14 399. 2,2 дизель, 145 кВт. 208 тисяч пробіг. Контактний номер 093 59 69 325. Дуже популярні автомобілі. Прості. І це кросовери. Спереді протитуманні фари. Гума літня ще, ну але це не проблема. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, світленький потолочок. Ось так автомобіль виглядає всередині. Присутні парктроніки, два вихлопа, об'ємне багажне відділення. І автомобіль вартий вашої уваги. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Туксон в чорному кольорі на транзитних номерах. Це в нас є без пробігу по Україні. Так, 2006 рік, 2-літровий бензин, механічна коробка передач, контактний номер 097 574 36 57. І знову це кросовер. Тряпаний салон, механічна коробка передач, чорний колір. Зверху є ось такі релінги, затоновані.
Недорогий в експлуатації. І це є кросовер. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаного номеру телефону. Sportage в чорному кольорі. Свіжопригнаний. 2010 рік, 2.0, 100 кВт. Дуже популярні автомобілі серед молодіжі. Бачите, комбінований салон, механічна коробка передач, мультикермо. І це кросовер. Зверху люк є присутній. Прицепний пристрій, парктроніки. Ось таке багажне відділення. Так, він весь притонований. Задні вікна, передні, то ні. Ось такий Kia Sportage. За більш детальною інформацією телефонувати за номером, кажіть,
097 279 73 76.
запитувати Богдана.
Богдан мене звати.
Фуга в білому кольорі. Автомобіль 17 року, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 135 кВт, повний привід і вартість 18 999. Легкосплавні диски, гума відсотків 80, комбінований салон, автоматична коробка передач, 17 рік, мультикермо, кермо не затерте, 205 тисяч пробігу, чорний потолочок, салон як новий, електрокляпа, прицепний пристрій, парктроніки. Ось так, такий сучасний автомобіль. Два вихлопа. За більш детальною інформацією телефонувати до власника за номером телефону.
095 526 18 77.
Запитувати
Микола.
Миколу. Mitsubishi Outlander в білому кольорі. Один час дуже популярні автомобілі були, але і до цього часу їх, стають цікавими, до які, певні люди їх люблять придбати. Це на даний час 11 рік, вартість складає 13 700, 2,2 дизель, максимальна комплектація, контактний номер 098 280 60 11. От, безключовий доступ.
Електросидіння, шкіряні механічна коробка передач, сенсорний магнітофон, мультикермо, люк зверху. І це автомобіль японського виробництва. От є люди, які полюбляють німці, а є, наоборот, які хочуть саме японські автомобілі і їздять тільки на японських. Кому що подобається, ось таке багажне відділення, сабвуфер, прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Туксон в чорному кольорі. То ваш Туксон чи ні? От. Нічого не написано. Honda Pilot в чорному кольорі на постійному обліку. З об'ємом двигуна 3,5, 12 рік, повний привід. І вартість складає 14,5, газ, бензин. Контактний номер 098 446 45 81. Такий японський автопром. Насичений колір. Такий чорний легкосплавні диски, по бокам підножки. Тряпяний салон. Тряпяний. Автоматична коробка передач. І це кросовер повноприводний в чорному кольорі. Ось так він виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Такі кросовери, як кажуть, саме прості, саме кажуть надійні, чи надійні в тому плані, що свіжі роки, от дивіться, 14 рік. І вартість автомобіля 1 650, 1,5 DSI, 168 тисяч пробігу, 1,5, 110 кВт. Свіжо, відмінний стан. Контактний номер 098 67 354 04. Ось такий кросовер. Недорогі в закупці, недорогі обслуговування. Да, комфорту в ньому такого великого немає, але він свою функцію як кросовера виконує. Механічна коробка передач. От продає власник два автомобіля. Є такий чорненький дустер, а також от вам салатовий такий зелений колір. Хочете такі, хочете такі, які вам більше подобаються. Теж на механічній коробці передач. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ось такий кросовер Mazda CX-5 в чорному кольорі 2015 року. Вартість складає 18 800 на постійному обліку. 165 тисяч пробігу, 2,5, бензин, без ДТП. Контактний номер 090 098 675 54 5404, якщо не помиляюсь. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Тоновані задні вікна. Ззаді є таке антикрило, бачите, ось так. Ось таке два вихлопа. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Ось такі автомобілі мене запитували. Це Subaru Outback, білий перламутр, 11 рік. Вартість автомобіля 9700. Subaru Outback Європа, 198 тисяч пробігу, двохлітровий. TDI 6 літрів на 100 км, електропакет, механічна коробка передач, контактний номер 067 254 23 70. Автомобіль в універсалі, дуже зручний, комфортний по їзді, ломане кермо, механічна коробка передач, акуратненький по салончику. Хто шукає, знаєте, одні шукають BMW, хочуть драйва, а другі собі шукають саме Subaru. От є хто до чого, як кажуть, привик. Ззаді є прицепний пристрій і велике об'ємне багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Subaru Outback. Знову таки, як кажуть, популярний автомобіль, який був популярним і залишається через те, що вони є практичні. Це Volkswagen Touareg з надійним 3-літровим дизельним двигуном, тим більше в чорному кольорі. І це 13 рік, чим він цікавий, 170 тисяч пробігу. Трьохлітровий двигун, 245 кінських сил. Контактний номер 067 798 30. От, багато людей саме шукають собі автомобілі з пневмопідвіскою, а деякі хочуть, наоборот, на пружинах, щоб менше клопотів, менше обслуговувати. То хто шукає саме на пружинах, ось такий автомобіль, але з невеликим пробігом. Volkswagen Touareg в чорному кольорі. Карти ніде нічого не затерте. Така рижа кожа, зимова гума. Два вихлопа.
Багато людей саме шукає Туарег. Як кажуть, може бути пробіг невеликий, але потертості буде багато і люди не хочуть. То цей автомобіль, скажу такий акуратний по салону, збережений. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий незвичайний кросовер Chevrolet, 2019 рік, 78 тисяч пробігу і вартість складає 13 750. 1,4 турбо бензин. Центральний замок, електрика, круїз-контроль, контактний номер 067 953 48 17. Ось такі на 16 радіусі коліс. Ось такий Chevrolet. Автоматична коробка передач. 1,4 потужний двигун. Ось так він виглядає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. І знову кросовер Nissan X-Trail 2012 року. Вартість 12 450. Ось такий сірий колір, протитуманні фари, бачите, такі хромовані вставочки, легкосплавні диски. Повний привід, 2-літровий дизельний двигун, 225 тисяч пробіг. Контактний номер 063 646 21 23. Безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, механічна коробка передач. Ось так він виглядає всередині. Великий люк, прицепний пристрій присутній. І ось таке багажне відділення. Підсвіточка заднього ходу стоїть також. І це, як кажуть, повний привід. 12 рік, 12450. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Такий кросовер Hyundai iX35 2012 року в чорному кольорі. З об'ємом двигуна 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Контактний номер 063 646 21 23. Ось безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, сенсорний магнітофон. Вже бачите, така панель цікава стає. Зверху для місця для багажного відділення. Салон не затертий, не зачуханий, люк присутній.
Прицепний пристрій. Ось так він виглядає. І повний привід. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Nissan Qashqai, ось такий насичений колір, свіжопригнаний. Це в нас <coughs> має 180 тисяч пробігу, 2012 рік і вартість складає 12 900. Двохлітровий, 144 кінські сили, бензин, автоматична коробка передач. Контактний номер 097 47 32 628. Зимова вже гума стоїть.
Літня в подарок.
Літня подарок, як каже власник. Акуратненький салон збережений, автоматична коробка передач, люк. Так він виглядає всередині. І також додатково літня гума. Це якби людям подарок.
Камери 360.
Камера 360. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Кросовер це Kia Sorento, 2014 рік, білий колір такий, 2,2 дизель. Вартість складає 18 100. Контактний номер 096 68 65 35. Легкосплавні диски. Так, хромовані такі ручки. Бачите, мультикермо, шкіряний салон, електросидіння, автоматична коробка передач, повний привід, так? Повний привід. По стану автомобіль збережений. Опа. Так. От так виглядає він. Присутні ззаді парктроніки, прицепний пристрій, велике об'ємне багажне відділення. І саме основне, бачите, він такий об'ємний. Кого цікавий такий кросовер, за більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось знову такий незвичний колір, бачите, Peugeot, такий насичений колір. Це у нас 16 рік, 225 тисяч пробіг, вартість складає 19 тисяч і об'єм двигуна 1,6, дизель, автоматична коробка передач. Так, на жаль, немає номера телефону. Це Audi Q7, дуже комфортний автомобіль, 3,6 газ, бензин, 2008 рік, коштує автомобіль 14 600, контактний номер 067 462 05 23. П'ятимісна, да?
Комбінований салон, мультикермо, автоматична коробка передач. Так, зараз покажемо ззаді. Заднє сидіння складується. Це п'ятимісна панорамна криша. Запаска є рівноцінна. Так. І автомобіль на обліку. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Audi Q7. 8 рік, 14500.